Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я розкажу про книжку "Таємниця старої обсерваторії". Там подорожували Влад і Оксанка в обсерваторії, де багато було речей розкидано і шухляд, і там був телескоп і телепортація, що вони в різні світи потрапляли. Вони то в печери, то в інші світи, або в Грецію. Їм різно куди попадалося. І йому допомагав дідусь, щоб полагодити, щоб вони змогли знову телепортуватися. І вони так подорожували по всьому краю і світу необачних і недоречних і машин, і людей. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!